Вітаємо вас! М'яка осінь панувала нинішнього тижня в Україні, на Полтавщині, зокрема. От якби пом'якшувалася і ситуація в нашій країні. Як би там не було, українці тримаються і планують подальше життя. Зокрема, про це розповідатимемо у 895-му випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Сьогодні у випуску. Спільна взаємодія заради вступу до Європейського Союзу. На Полтавщині розпочався новий міжнародний проект. Агрогалузь, хоч лідер вітчизняної економіки, але потребує швидких реформ. Думка експерта. Забезпечення частин, пісок і сіль, дискримінаційна реклама, волонтерсько-підприємницька взаємозалежність, ДАІ попереджає, культурні осередки, ВІЛ не зменшується, ортопедична допомога. Все це у рубриці «Думки з приводу». Найпомітніші події, що відбулися на Полтавщині протягом тижня, Марина Проскурняк про них нагадає. Потім про Європу.
3 листопада черговий мікроавтобус із гуманітарною допомогою відправився на схід. Цього разу борщовим набором та консервацією військових забезпечили жителі села Сербинівки Гребінківського району. Як на Полтавщині триває підготовка до опалювального сезону, говорили цього дня на щотижневій апаратній нараді у голови обласної державної адміністрації. Незважаючи на обмежене фінансування, до зимової негоди на Полтавщині готові, запевнили посадовці. Про те, хто, як і скільки допомагає мобілізованим землякам, говорили 4 листопада на обласній нараді за участю волонтерів та представників органів місцевого самоврядування і виконавчої влади. Після обговорень та дискусій учасники наради зійшлися на тому, щоб спланувати модель координаційного центру для полтавських волонтерів, який буде поза політикою, а також провести нараду за участю підприємців області та владики Федора, який представляє полтавський батальйон небайдужих. Цього ж дня підприємці, котрі ярмаркують у Кобеляках, привезли до Полтави повен мікроавтобус із харчами. Вони передали гуманітарний вантаж волонтерам Полтавського батальйону небайдужих при кафедральному Свято-Успенському соборі, які і доправляють допомогу у зону АТО. 5 листопада у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка з професійним святом привітали кращих представників галузі культури Полтавщини. За указом президента України Петра Порошенка День працівників культури тепер відзначатимуть не у травні, а у листопаді. Тож на урочистостях підсумували зроблене за рік, відзначили досягнення, обговорили й плани на майбутнє.
6 листопада у Полтаві з робочим візитом перебував заступник глави місії посольства Великої Британії в Україні Мартін Дей. Він зустрівся з головою Полтавської обласної державної адміністрації Віктором Бугайчуком та взяв участь у засіданні регіонального клубу реформ, де обговорили участь Полтавщини у проєкті «Синергія в дії». 7 листопада полтавські активісти біля стін облдержадміністрації виступили проти відсторонення з посади начальника головного управління УМВС України в області Івана Корсуна, якого звільнено за наказом міністра МВС Арсена Авакова відповідно до закону України про очищення влади. Вони вважають, він на місці головного міліціонера багато чого зробив для порядку на Полтавщині.
Майже 80% експорту Полтавщини до країн Європейського Союзу становить продукція гірничо-збагачувального комбінату. Разом з тим зростає обсяг експорту рослинництва та продуктів харчування. Є перспективи, що структура експорту полтавських підприємств буде більш різноманітною. Про це минулого четверга у Полтаві заявив представник однієї з найпотужніших держав ЄС. У нас з робочим візитом побував заступник глави місії посольства Великої Британії в Україні Мартін Дей. Він зустрічався з головою Полтавської облдержадміністрації Віктором Бугайчуком. Найбільш перспективними галузями для британсько-української співпраці, на думку голови облдержадміністрації, є промисловість і агропромисловий комплекс. Полтавщина – одна з областей, де днями також розпочався проект «Синергія в дії». Його завдання – сприяти імплементації угоди про асоціацію та зони вільної торгівлі між ЄС та Україною.
Найбільш перспективними галузями для британсько-української співпраці, на думку голови облдержадміністрації Віктора Бугайчука, є промисловість і агропромисловий комплекс.
Я просто знаю некоторые предприятия, которые уже там работают на рынках Европы. В агропромышленном секторе там 25% у нас рост в этом году, несмотря на то, что у нас как бы там идет война, и мы как бы и Россия ведет мощную там экономическое давление для того, чтобы Украина и хочет там делать все возможное, чтобы там пытаться дестабилизировать эту ситуацию.
Зовнішньоторгівельний оборот області з країнами ЄС становить 803 мільйони доларів, причому експорт більш ніж втричі перевищує імпорт. Наразі 41% експорту товарів Полтавщини йде до країн Європейського Союзу.
Ми реалізували із нашими колегами з Польщі близько 8 проєктів і маємо ще на меті до кінця року реалізувати ще 2 проекти. Сьогодні той вектор, який взяла на себе Україна, це інтеграція до Європейського Союзу, підписана угода про асоціацію. Вона змушує нас робити швидкі дії. На превеликий жаль, ці швидкі дії гальмує війна на Сході. Ви самі знаєте і бачите цю ситуацію.
Взагалі торгівля з країнами Європейського Союзу останнім часом значно покращилася. Але українцям, говорить британський посол, для подальшої євроінтеграції треба працювати над якістю своєї продукції.
Украинские фирмы и компании способны вывозить свои продукты на европейский рынок. Я не хочу сказать, что процесс евроинтеграции будет легким. Нет. Чтобы вывозить продукты на европейский рынок, продукты должны соответствовать к европейским стандартам. И это не легкий процесс. Но есть перспективы, есть шанс.
І ще одна проблема, яка стримує Україну на шляху до зони вільної торгівлі, зокрема, і до Євросоюзу загалом – внутрішня корупція, вважає Мартін Дей.
Когда я встречаюсь с представителями компании, с представителями гражданского сообщества, они очень часто жалуются о коррупции. И когда я работал в Чехии немного лет назад, например, я всегда слышал от британских фирм, которые думали о возможных инвестициях в Чехии, что они хотят прозрачность, хотят верховенства закона, права. Так, борьба с коррупцией здесь, в Украине, очень важна. И мне кажется, что недавнее решение создать новые органы, которые занимаются этой борьбой, это позитивно, это положительно.
Мартін Дей висловив побажання подальшої співпраці і зазначив, що з втіленням нових реформ Україна здобуде членство у ЄС. Саме з цією метою і розпочався проект «Синергія в дії», що передбачає регіональний діалог задля просування реформ, необхідних для впровадження угоди про асоціацію, зокрема всеосяжної зони вільної торгівлі. Полтавщина обрана як один із пілотних регіонів цього проекту.
Отже, щоб досягти успіху на європейському ринку, необхідно поліпшити якість товарів. Агрогалузь України нині демонструє найкращі економічні результати. І все ж нашим аграріям необхідно добре попрацювати, щоб поліпшити стандарти. Що нині цьому заважає? Це запитання ми поставили одному з провідних експертів галузі, директору Українського клубу аграрного бізнесу Володимиру Лапі.
Неврегульовані земельні відносини, дуже багато питань по угодах оренди, по їх реєстрації, надмірна кількість істотних умов договорів оренди, не працює реєстраційна служба, великі проблеми з правовим статусом невитриманих паїв, польових доріг. Ну там, якщо все перераховувати по земельних відносинах, дуже багато питань. І насправді часто бізнес відповідає, підприємство відповідає зовсім за те, що вони не повинні відповідати, коли держава не виконує свої функції, а аграрники нібито всьому винні. Тому, звичайно, що ми розраховуємо на нову Верховну Раду з тим, щоб хоча б частково або значною мірою ці питання познімати. Законодавче напрацювання є, дасть Бог, почне працювати Верховна Рада, будемо спілкуватися з нашими народними обранцями. Друге питання – це, звичайно, дерегуляція, тому що обставили аграрія контролерами з усіх боків. Зараз частково процес вже пішов, певні функції зняті, По сертифікації якості зерна, скасований обов'язковий технічний огляд сільськогосподарської техніки, але це тільки 10% з того, що потрібно зробити. Тут ми теж розраховуємо на те, що держава, якщо хтось працює не в правовому полі, будь ласка, але якщо це сільгосппідприємство, яке працює, платить людям орендну плату, платить всі податки, то мені здається, що там максимум раз на рік повинні приходити, і то для того, щоб подякувати за роботу, а не для того, щоб перевіряти. Ну і третє питання – це, звичайно, перспектива оподаткування, можливо, навіть перше за важливістю, тому що тільки протягом цього року було три хвилі урядових пропозицій, як нам поміняти систему оподаткування в АПК. Як можна розраховувати діяльність підприємства, будувати бізнес-план, коли ти не знаєш, в яких ти умовах будеш працювати через декілька тижнів. Тому, звичайно, що якщо б ці три питання головних вирішити, їх насправді набагато більше, але якщо б три головних питання вирішити, то ситуація, я думаю, що поступово стабілізувалась би.
Далі кілька інших цікавих думок, які звучали на Полтавщині днями.
16-й батальйон територіальної оборони з травня залучають до охорони державних стратегічних об'єктів. Більшість його особового складу – полтавці. Частина батальйону зараз на українсько-молдовсько-придністровському кордоні, решта на Харківщині. Проблеми із забезпеченням новостворених частин є, виручають волонтери.
На своїх плечах піднімають і несуть нашу армію. Якби не волонтери, просто держава зараз не в змозі забезпечити все, що нам потрібно.
Упродовж осінньо-зимового періоду служба автомобільних доріг планує закупити 45 тисяч тонн піску та майже 7 тисяч тонн технічної солі. Цього має вистачити для боротьби із ожеледицею, запевняють дорожники.
Якщо зробити порівняння 13-14 рік, заготовлено станом на 1 листопада фракційних матеріалів 13 рік 36 тисяч тонн, 14 рік 32 тисячі тонн, технічної солі 4,5 тисяч тонн, 14 рік 3,9 тисяч тонн, що складає в відсотковому відношенні від нормативної потреби. 13 рік 80% піску і 70% солі, 14 рік заготовлено 73% піску і 66% солі.
Навіть якщо ви того не бажаєте, реклама, яка щомиті потрапляє на очі, так чи інакше впливає на світогляд. Тож не допустити в ній дискримінації – головне завдання індустріального гендерного комітету з реклами.
Самое главное, чтобы не было дискриминации. Дискриминация – это обида. Когда мы фактически оскорбляем людей только потому, что они другого пола, только потому, что они другой национальности, только потому, что они говорят на других языках, только потому, что у них другой цвет кожи, только потому, что они, допустим, не такие молодые или не такие старые. Это дискриминация. И, к сожалению, эта дискриминация пролазит, проходит, пробивается, я бы так сказала, в рекламу.
Без волонтерів українцям перемоги не здобути. От тільки зусилля небайдужих людей Полтавщини необхідно об'єднати для координації подальших дій. До благодійної допомоги просто зобов'язані долучитися і підприємці, якщо вони не хочуть втратити свій бізнес, як це сталося із підприємцями Луганська і Донецька.
Одним як із виходів із такої ситуації потрібно збирати підприємців, серйозних підприємців. Їх на Полтавщині, ну, я це знаю не понаслишки, дивлячись на те, що по городу їздять автомобілі від 50 до 200 тисяч доларів, не протовпися. Поїхати по окраїнам будівлі, такі хороми, що, якби, таких людей потрібно збирати було 5-6 місяців назад. Я думаю, що їх не пізно і зараз зібрати. Зібрати цих людей і попробувати до совісті закликати, а може поговорити, може трошки й серйозніше.
Зараз усі служби в області посилено готуються до зими. Не виняток і підрозділи ДАІ. Правоохоронці наголошують, служби, які опікуються дорогами області, недофінансовуються. Це може вплинути на якість обробки та розчистки доріг взимку.
Сама велика проблема – це фінансування, тому що недостатньо суміші для того службі автомобільних доріг, службі Полтава облавтодор для виконання їхніх посадових інструкцій в повному обсязі, а це безпека наших громадян, які перебувають на дорогах як державного, так і місцевого значення.
Програми Всеукраїнського фонду «Крок за кроком» в освітній галузі України працюють з 2003 року. І чергова ініціатива, яка розрахована на найближчі 2 роки, має на меті повернути сільським школам функцію культурних осередків місцевих громад.
Є таке навіть твердження, що школи повинні працювати 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Тому що навчання закінчується, якщо перша зміна, то до обіду, а далі школа, в переважній більшості школи пустують. І чому не використовувати ці ресурси? Я маю на увазі, і ті ж самі мешканці громади можуть приходити в школу навчатися різним речам, і комп'ютерній грамотності.
Епідемічна ситуація з ВІЛ-інфекції на Полтавщині залишається напруженою, вважають в обласному центрі здоров'я.
Останніми роками ми маємо приблизно 450-500 нових випадків ВІЛ. На жаль, ситуація ускладнюється тим, що серед них високий досить відсоток виявлення хворих уже на стадії СНІДу. Тобто це хворі, яким важко допомогти. На жаль, звернулись вони до нас досить пізно.
На Полтавському казенно-експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві уже протезують першого учасника АТО. Щоб отримати протез за державний кошт, учасникам АТО необхідно звернутися до соціальних служб із заявою, паспортом, ідентифікаційним кодом та довідками з військкомату та медичної про поранення.
По загальним правилам, то для того, щоб здійснити протезування, потребують встановлення групи інвалідності. Однак для учасників АТО внесені зміни в діюче законодавство і не потрібно на сьогоднішній день встановлення групи інвалідності. Тобто протезування і встановлення групи інвалідності має відбуватися паралельно.
Нехай ціни якомога частіше збігаються з нашими можливостями. Зустрінемося рівно через тиждень, коли в ефір вийде 896 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!